Здоровенькі були, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про оновлення 2.4.9 під назвою "Азартний жах". Також сьогодні поговоримо про фішки цього оновлення, що зміниться, ну і звісно про дату його виходу, яка відома невеликому колу людей. Ну а з вас я попрошу лише лайкусик, підписочку, ну і звісно не забувайте про промокод kozache, який діє на усіх серверах. Що ж, друзі, думаю, вам вже цікаво почути дату виходу, але, будь ласка, наберіться терпіння, я її назву в будь-який момент цього відео, тому уважно дивіться без перемотки. Вже з самої назви оновлення "Азартний жах" ми можемо зрозуміти, що щось у нас буде зв'язане на казино. І це правда. Розробники в своєму телеграм-каналі показували в одному з перших постів про це оновлення, що буде нове казино. І ми можемо зрозуміти, що воно може отримати зовнішню зміну. Як ми бачимо на цьому скріншоті, тут буде нова назва. Ось так от вона виглядає, в принципі, непогано, красивенько. Також бачимо багато паркомісць, навіть є для гвинтокрилів. Ну і бачимо, що розробники готують ну просто якусь то пушечку. Також в одному з постів нам показували нову міні-гру "Мінувальник", в якій ми повинні шукати призи серед мін. Виглядає вже непогано, мені подобається. І скоріш за все, це не одна з міні-ігр, яку додадуть в оновленні. Та що ще ми можемо побачити, так це відео-спойлер нових ігрових автоматів. І ми навіть зможемо візуально побачити, як крутяться слоти, і це виглядає прям ну дуже круто, друзі, мені подобається. З першою частиною розібралися, і тепер переходимо до держструктур, а саме поговоримо про їхнє майбутнє оновлення та які зміни на них чекають. І саме перший пост про це оновлення ми отримали ось такий от замилений спойлер. Після чого нам вже показали без ефектів, і це був змінений інтер'єр у НПУ. І зараз на фоні ви можете побачити скріншоти, як то все виглядає. Вони набагато збільшили територію, додали нові кімнати, наприклад, кімнату для допиту та підвальні приміщення. Виглядає дуже красиво і сподіваюся, що щось подібне буде і у СБУ. Наступне, що нам показали розробники, це ось такий от скріншот, в якому ми можемо побачити поліцейського, який стоїть біля радару. Але це не простий радар, а мобільний. Це означає, що поліцейські зможуть його брати і ставити на будь-якій частині міста, щоб видавати штрафи за перевищення швидкості. Можливо, гроші будуть поступати у кишеню тому, хто встановив цей радар, або у бюджет сервера, як це працює зараз. Але, на жаль, поки що це мені невідомо. Але з останнім збільшенням плати за штрафи тепер треба буде їздити ще акуратніше по містам, щоб не влізти в борги по штрафам. Наступне, що отримують держорганізації, це нове меню об'єктів, в якому гравці зможуть брати різні предмети, такі як конуси, бар'єри, їжаки, знаки та тощо. Також бачимо, що максимально об'єктів один гравець може встановити 20 штук. Далі бачимо те, що створюватимуться об'єкти ось по такій от кнопці, та скоріш за все воно буде з'являтися перед гравцем, а також видаляти вже створені об'єкти. Цю фішку гравці вже давно просили розробників додати, і нарешті це буде в новому оновленні. Ну і поки наостаночок для держорганізації це ось такий от новий планшет. Зараз можете подивитися, як він виглядає. А тепер давайте розберемо, що ми тут можемо побачити. Перше, це, звісно, планшет якої фракції ми відкриваємо. Друге, це в нас невеличка менюшка, І тут ми бачимо головну сторінку, зможемо бачити співробітників, скоріш за все, і також чи є вони в мережі, меню керування, де ми можемо, скоріш за все, для себе його підредагувати. Також бачимо заявочки, але це більше для лідерів та заступників зроблено. Злочинці онлайн, тобто це як мітка розшуку в СБУ, тільки буде в планшеті. База даних, в якій ми зможемо дивитися інформацію про гравців. І останнє – це пошук транспорту. Сама менюшка мені дуже сподобалась, всі потрібні функції просто є в одному місці. Я думаю, у різних державних організацій вона буде трішечки відрізнятись, але суть вам ясна. На самому планшеті в нас відкрита база даних та інформація про гравця. І тут ми можемо дізнатися таку інформацію, як паспортні дані, чи є штрафи та розшуки, та подивитися, які саме, місце роботи та відстежити останнє місце знаходження гравця. Ці всі нововведення мені дуже сподобались, просто кожне з них крутезне, та переходимо до наступної частини оновлення. І наступним пунктом в нас йде нова локація, а саме нафтовидобувна вишка, яка стоїть посеред води. Можливо, це буде якась нова робота або бізнес, але, на жаль, поки невідомо. Але виглядає дуже крутезно та цікаво. І останнє, про що я хотів би поговорити про це оновлення, це хеллоуінський івент. Як ви знаєте, сам Хеллоуін буде відбуватися 31 жовтня, а це означає, що, скоріш за все, як і в минулому році, буде якийсь та івент з квестами, присвячений цьому. І, можливо, навіть будуть якісь та кейси або акції, але про це також поки що нічого не відомо. А ще в одному з останніх постів розробники показали нам ось такий от скріншот, на якому ми бачимо силует автівочки, яка знаходиться на якійсь там мрачній локації. Скоріш за все, саме на цій локації буде хеллоуінський івент, і, можливо, ця локація буде тимчасовою, як це було з зимовими квестами. А сам силует автівки мені нагадує автівку з фільму «Полювання за привидами». Можливо, це буде івентова автівка, яку ми зможемо придбати за івентову валюту, або купити за донат чи вибити з нових кейсів. А тепер перейдемо до самого головного, а саме, коли вийде оновлення 2.4.9 «Азартний жах». І вона вийде вже на цьому тижні, друзі, тому сподіваюся, що у вас, як і у мене, після перегляду такої інформації про оновлення, просто велике бажання вже пограти саме з цим оновленням. Ну і на цьому все, друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, про підписочку, вподобаєчку, а також не забудьте про промокод kozache, який діє на усіх серверах, бо це дуже допомагає мені просувати мій контент в рекомендації. Ну і зустрінемось у новому відео.